Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Дякую всім, хто робить замовлення, хто допомагає каналу, хто допомагає саме без замовлення. Це теж дуже приємно, але я завжди хочу, щоб був обмін енергіями. Тому, будь ласка, коли ви робите мені донат, пишіть, будь ласка, свій телефон, ну, якось, або емейл, якось, щоб я могла вам віддячити і зробити розклад. Сьогодні у нас розклад на останні дні жовтня і початок листопада на цей тиждень, тому починаємо. Так, велика кубка – це в нас молодші аркани, це ситуаційні карти і придворні карти. І маленька кубка – це старші аркани, вона показує фон тижня, а велика кубка показує деякі деталі, нюанси. Тобто дивимось, що чекає на Україну і українців, переважно на тих, хто живе на території України на зараз, а на наступному тижні, з 28 жовтня і до 3 листопада 2024 року. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Якщо хтось забув, я ніколи не дивлюсь перегорнути карти. В школі, де я навчалася, не розглядаються перегорнуті картки. І це завжди чудово працює. Тобто, <clears throat> дивно, ми бачимо кубки, келихи, так би мовити, і мечі. Ці дві масті дуже гарно між собою спілкуються, так би мовити, кореспондірують. Але кубки – це у нас кохання, емоції, мечі – це у нас розум, але ще це і війна, це зброя. Що ми бачимо? Мабуть, на цьому тижні Будуть якісь візити з інших держав. Ну, мені здається, що вони і так дуже часто відбуваються, але, мабуть, це буде ще більш масовано. І нам будуть щось пропонувати, щоб у нас був мир, злагода і знову усі родини стали разом. Але щось це виглядає, як таке було, пам'ятаєте, в Радянському <laughs> Союзі таке була показуха. Вони насправді не знають, що робити, але хочуть зробити вигляд, що вони щось роблять. Ну, зазвичай це часто густо так відбувається, на жаль. На жаль. І тому вони хочуть щось робити, але вони дотепер чомусь бояться робити дійсно ті кроки, які потрібні. І це прикро. Бо оця вистава, якщо вони показують, що вони щось роблять, ну, іноді це теж може спрацювати. Так, вони теж можуть за цими діями показати, що у них щось вийде. Так. Ну, добре, вони показують, що вони нам допомагають, вони показують, що ми разом, що у нас дружба, все добре. І це може теж якось подіяти на нашого ворога. Ну, насправді, нам потрібна зброя, багато зброї, без обмежень, щоб ми не економили, а робили все як треба. Ну що ж, друзі, я вже <laughs> втомилася це повторювати, але сподіватися ми можемо тільки на себе. Ну, тобто, сподіватися ми можемо на все, що завгодно, але бути впевненими тільки в собі. Тому гуртуємось зараз, це дуже важливо, бо є такі трохи неприємні речі, коли ми так дивимось разом у ці всі картки, які зараз викладені, що є така загроза внутрішнього ну, як би мовити, розколу. Чи ще не розколу, но якісь такі течії внутрішні, які хочуть наших людей розділити. І це саме небезпечне, що можуть зробити наші вороги. Тому, друзі, будьте уважні. Ще і ще раз нагадую, коли ви чуєте, читаєте або дивитесь на Ютубі якусь інформацію, яка вас дуже чіпляє за емоції і викликає такий вибух емоцій, будьте дуже уважні, бо така інформація робиться так навмисно. І, як правило, така дуже емоційна, вірніше, інформація, яка викликає дуже сильні емоції, це фейк. Це у нас навмисно зроблено так, щоб розкачати людину на емоції. Бо коли вмикаються емоції, вимикається мозок. Будьте уважні. Бо коли хочуть, щоб ви перестали, припинили думати, вас розкачують на емоції. Вимикаємо емоції, вмикаємо мозок і дуже-дуже обережно сприймаємо інформацію. Тому що це інформація, це як їжа. Якщо ви їсте якусь отраву, да, це дуже небезпечно, як в їжі, так і в інформації. Тому будьте уважні. Якщо є сумніви, будь ласка, пишіть мені. Я буду <laughs> робити розклади, буду якось вам пояснювати. Ну, будь ласочка, не ведіться на ІПСО російське. Зараз їх дуже багато, і з кожним разом буде багатше і багатше. І ще ми маємо з 7 грудня, майже до кінця лютого, оцей величезний шмат часу, буде дуже неприємна ситуація з зірками, з планетами на небі. І це буде дуже впливати на наш стан і на події, які будуть відбуватися. Тому ще раз, і ще раз, і ще раз будьте уважні, спокійні, якмога менше емоцій, більше розуму. Все, друзі, вже забагато <laughs> кажу. Гуртуємося, будемо сильними, розумними. І слава Україні! Слава ЗСУ!